Вітаю, друзі! Наше відео ми зробили на запит осіб, які займаються волонтерською діяльністю, збирають кошти на свої власні карткові рахунки і далі витрачають їх на потреби військових чи осіб, що постраждали внаслідок дій ер еф. Така діяльність може підпадати під оподаткування. А ось, власне, у цьому відео ми розповімо, що потрібно робити для того, щоб з оподаткуванням проблем не мати. А поки підпишіться на наш канал, у нас багато корисної інформації. А ще маємо для вас корисну пораду. З продоступом навіть найскладніші бухгалтерські завдання викликатимуть лише посмішку. Продоступ – це щоденний доступ до всіх провідних професійних видань одразу. Податки та бухоблік, бухгалтер дев'ять один один, оплата праці, бюджетна бухгалтерія та кадровику. А також закритих матеріалів бухгалтерських сайтів бухгалтер дев'ять один один крапка ком, бухгалтер крапка ком крапка юа. Зараз діє спеціальна ціна. Тож отримайте свій продоступ. Телефонуйте за номерами на екрані або заходьте на сайт ай фактор крапка ю а. Перш ніж відкрити збір і дати реквізити власного карткового рахунку, слід поставити собі запитання, як на такі надходження на картку буде дивитися податкова. А дивитиметься вона так. Все, що зайшло на власну картку, це інший оподаткований дохід, з якого слід сплатити П Д Ф О вісімнадцять відсотків та військовий збір півтора відсотка. Навіть якщо з цієї суми ти собі й копійку не залишив. Але варіанти уникнути оподаткування саме для волонтерів є. Так, у Податковому кодексі України для цього є звільняючі від П Д Ф О норми, які ви бачите на екрані. Проте скористатися нормами цих підпунктів волонтер може виключно у випадку, якщо він зареєструється в реєстрі волонтерів. Мета створення цього реєстру – здійснення контролю за оподаткуванням благодійної допомоги відповідно до пункту сто шістдесят п'ять крапка один крапка п'ятдесят чотири Податкового кодексу України. Веде цей реєстр Державна податкова служба. Тож з метою проведення реєстрації звертайтеся саме до неї. Отже, коли волонтер є в реєстрі, то він може користуватися звільняючими від П Д Ф О нормами. Але попасти в реєстр – це ще не вся справа. За загальним правилом, витрати волонтера повинні бути підтверджені документально. Це вимога підпункту Б пункту сто шістдесят п'ять крапка один крапка п'ятдесят чотири Податкового кодексу України. І тільки в такому випадку суми цих витрат може можна буде вивести з-під оподаткування.
Тобто для волонтера недостатньо отримати кошти і витратити їх на дозволені цілі, ну, наприклад, купити цифрові камери для безпілотних систем та передати їх військовим Зе Се У. Такі витрати, тобто передача Зе Се У, повинні бути документально підтверджені. Аналогічно із витратами на ведення волонтерської діяльності, ну, наприклад, на бензин, проживання в готелях під час поїздок з волонтерськими цілями тощо. Якщо волонтер використовує на ці цілі кошти, що надійшли на його розрахунковий рахунок, як благодійна допомога, то слід мати документи, що фіксують суми та напрямок такого використання. Ну, інакше є ризик, що податкова кваліфікуватиме отримані волонтером суми, витрати за якими не підтверджені документально, як і інші оподатковувані доходи, ну і відповідно вимагатиме сплати Пе Де Еф О та військового збору. Чим же підтверджувати витрати? Податковий кодекс України не дає відповіді на це запитання. Тож зберігайте чеки, квитанції, інвойси, накладні, акти приймання передачі, відомості передачі тощо. Ну, не зайвим буде і фотозйомка та відеозйомка, які б підтвердили факт передачі коштів або ж речей отримувачам допомоги. Виняток із наведеного правила – витрати, що були понесені зареєстрованими волонтерами в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до першого травня двадцять другого року. Обов'язкове документальне підтвердження таких витрат не вимагається взагалі. Підстава пункт двадцять дев'ять підрозділу один розділу двадцять Перехідних положень Податкового кодексу України. Витрати інших періодів повинні бути підтверджені документально. Але є ще одне позитивне нововведення для звільнення волонтерів від оподаткування, яке діє з першого серпня цього року. Починаючи з цієї дати, звільняючи положення підпункту Б пункту сто шістдесят п'ять крапка один крапка п'ятдесят чотири Податкового кодексу України застосовується також до благодійної допомоги, отриманої зареєстрованим у реєстрі волонтерами у таких звітних податкових роках. У звітному податковому році, що передує року внесення волонтера до реєстру волонтерів. У звітному податковому році, в якому волонтера внесено до реєстру волонтерів, та у звітних податкових роках, наступних після року внесення волонтера до реєстру волонтерів. Але не пізніше тридцять першого грудня року, наступного за роком, в якому буде припинено або скасовано воєнний надзвичайний стан в Україні та або завершення здійснення заходів із забезпечення нацбезпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Ер Еф. Тож, якщо волонтер зареєструється в реєстрі волонтерів, ну, наприклад, у вересні двадцять третього року, то він зможе застосовувати положення підпункту Б пункту сто шістдесят п'ять крапка один крапка п'ятдесят чотири Податкового кодексу України і до витрат, які були понесені ним у тому числі у двадцять другому році, тобто році, що передує року внесення волонтера до реєстру. Ну а поки на все, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!